У разі підриву росіянами Запорізької атомної станції, яку вони контролюють з березня минулого року, евакуацію можуть підлягати зо 300 тисяч людей з чотирьох областей країни. Щоправда, кажуть посадовці, це за найгіршого сценарію розвитку подій. Втім, аби бути готовими до ймовірного теракту на ЗАЕС, у Запоріжжі напередодні провели масштабні навчання із залученням усіх екстрених служб. Як буде організована евакуація в разі радіаційної загрози, бачили наші кореспонденти.
Десятки спецавтівок та надзвичайники у захисному спорядженні на поготові. На цьому проміжному евакуаційному пункті чекають людей із забрудненою радіацією території.
Радіометр РДС-100. Він виміряє кількість альфа-частинок на сантиметр квадратний за хвилину.
На швидких та бусах доправляють евакуйованих. Увесь транспорт та люди проходять обробку, деконтамінацію. Мешканців забрудненої території вдають добровольці. Із собою прихопили найнеобхідніше.
Вода і документи.
Пані Ольга каже, у соцмережах нині безліч інформації, як поводитися у разі радіаційної загрози. Та участь у подібних навчаннях не зайва.
Вже потрібно бути заготовлена деяка їда, ну, вода, їжа. Якщо це дійсно, не дай Боже, станеться, то потрібно закривати окна, вентиляційні отвори, а також повідомили, де будуть ці пункти евакуації.
Кілька добровольців вдають опромінених, яким на місці надаватимуть першу допомогу. Тим часом в одній з міських лікарень так само розгорнули пункт деконтамінації для прийому пацієнтів.
Они раздягаются, купаются, а потом одеваются в чисто и уже идут уже для оказання медичної допомоги.
На обробку спецрозчином одного пацієнта, каже медсестра Дарина, дається менше 2 хвилин.
90 секунд на одну людину дається.
Надзвичайники кажуть, у разі аварії на ЗАЕС, яку ладні вчинити окупанти, будуть розгорнуті більш як два десятки логістичних центрів, куди прямуватимуть люди задля евакуації бусами та власними авто.
Планується у нас по плану три таких пункти, вони сьогодні розгорнуті. Да. Крім цього, 23 зборних пункти, там, де приїжджають мешканці, які з забрудненої зони. Потім вони всі приїжджають до таких пунктів, як ви бачите, а потім вже їдуть на евакуацію.
Посадовці нині розглядають найгірший сценарій, коли доведеться евакуйовувати із зараженої зони частину мешканців Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
Цифра, яку ми прораховували при цьому кризовому сценарію, це близько 300 тисяч чоловік, які потрібно буде евакуювати із території чотирьох областей.
Енергетики твердять, нині з шести енергоблоків ЗАЕС п'ять у холодному резерві, один у гарячому. Відтак глобальної катастрофи неймовірно вдасться уникнути. А пані Олена певна, нині головне
Зберігати спокій, перш за все.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.